Навряд чи хтось міг подумати, що у двадцять першому сторіччі таке може статися. Але монстри на те й є монстри, щоб своїми злочинами нагадувати про своє єство. Останній приклад жахливих вчинків варварів на сьогодні – це страта українського військового через обезголовлення. Подія, про яку люди дізналися одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього, сталася через публікації відеозапису страти українського військовополоненого, який перебуває у свідомості через обезголовлення ножем. На відео на землі лежить людина, одягнена у військову форму, на якій є жовта пов'язка на рукаві. Над ним стоїть інший, з білою пов'язкою на нозі і ножем відрізає голову живому військовополоненому. Тому, хто відрізає голову, по рації передають вказівки. Український військовополонений кричить від болю. Поруч є люди, що кричать російською мовою. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього Служба безпеки України розпочала досудове розслідування. Воєнний злочин, зображений на відео, оцінюється